Саме Росія бачила повернення всіх ядерних арсеналів ес ер ес ер на територію Російської Федерації. Цим займався Інститут С Ш А і Канади, це найбільший розвідувальний центр ка де бе ес ер ес ер. Тільки він маскувався під парасолью Академії наук ес ер ес ер, очолював цей інститут академік Арбатов. І цей інститут розробив стратегію ядерного роззброєння України ще до розпаду Радянського Союзу. Начебто дивно. Але чому, як пояснив один із учасників цієї розробки, що був у Сієні на цій конференції, тому що на той час вже було зрозуміло в академічних установах, які займалися науковими дослідженнями, і не тільки військовими, що дійсно Радянський Союз не витримує холодної війни. І питання часу, так.
Що це питання часу, коли він розпадеться.
І от Арбатов доручив саме цьому начальнику управління, який займався питаннями ядерного роззброєння, проаналізувати варіанти, яким чином забрати з ймовірних незалежних держав, республік, ті ядерні арсенали, які були розміщені на наших територіях. Бо я його запитував прямим текстом, його звати Сергій Рогов. От він і зараз, здається, працює ще в цьому інституті. А чого в нашій декларації про державний суверенітет з'явився цей запис? Дійсно, його не обговорювали ні в парламентських комітетах, ні рух не обговорював, бо ініціатива вийшла начебто від руху. Оголосив цю ініціативу перший лідер руху Іван Драч. Знаєте такого? Так. Тому він так подивився на мене і каже, та я знаю чому. Ми розробляли цю стратегію в вісімдесят дев'ятому році, і вона вже з'явилася в вигляді тих чи інших проробок ще до того, як ваш парламент був обраний в дев'яностому році. І саме тому наші спеціалісти, а їх в коридорах вашої влади до сьогоднішнього дня, я це говорив в дев'ятнадцятому році, вони провели ці рішення у рішеннях вже українського парламенту в декларації про державний суверенітет.